У китайських новинах маленький прифронтовий Куп'янськ раптом перетворився на третю столицю України. Просто тому, що дурні з Кремля придумали пафосний ярлик, а китайський брат вірить на слово і не перевіряє факти. Як російська пропаганда, псевдоісторія змусили повірити мільйони китайців, що місто на двадцять тисяч людей – це третя столиця України. Розбираємо по кісточках за кілька хвилин. Залишайтеся на КиївВладі. Китайські теленовини та соціальні мережі назвали Куп'янськ третьою столицею України. Вони тупо механічно переписали штамп російської пропаганди і перетворили невелике прифронтове місто на уявний мегаполіс задля красивого заголовка. Якщо подивитися на факти, ця історія – ідеальний приклад того, як російський військовий піар, помножений на китайське бажання зробити драматичну картинку, дає на виході дуже гучну, але абсолютно абсурдну сенсацію. І хоча ми всі багато чуємо про Куп'янськ, що ж це насправді за місто? Куп'янськ – схід Харківської області, невелике місто з населенням менше тридцяти тисяч і ключовий залізничний вузол, через який до війни йшли вантажі до Луганську й Донецьку та далі вглиб України. Через цю логістику місто стало однією з головних цілей російської армії. Росіяни намагаються взяти або хоча б обтиснути його в кліщі вже з осені двадцять третього року, але повністю опанувати містом так і не змогли. Добре, місто дійсно важливе, але логічне питання, звідки взагалі взявся міф про третю столицю? Ця фраза «третя столиця України» з'явилася не в Києві, не в Харкові та навіть не в Україні, а у російських публікаціях, які люблять гратися у псевдоісторію. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли нацисти наступали, уряд У Р С Р тимчасово евакуювали спочатку з Києва до Харкова, а потім до Куп'янська. І саме на цій деталі тепер будують гучний міф. Мовляв, раз уряд тут посидів кілька місяців під час Другої світової, то Куп'янськ тепер можна урочисто оголосити третьою столицею. А як ми знаємо, російським пропагандистам багато й не треба, щоб вигадати біолабораторії та супернаноукрів. Та й логіки там краще не шукати. І от так плавно ми переходимо до того, як російський штамп перекочував у китайські новини. Російські прокремлівські медіа активно розкручують формулювання про третю столицю України, щоб надати штурму Куп'янська нібито історичної ваги і продати аудиторії, бо на болотах хочуть вірити, що вмирають вони не дарма. Саме ці матеріали російських видань від пропагандистського взгляда до більш дрібних сайтів підкреслюють, що російські війська беруть в клещі місто яке вони ж самі і вигадали називати третьою столицею. А китайські державні та прорежимні канали традиційно висвітлюють війну із позиції так званого проросійського нейтралітету. Вони часто переказують кремлівські наративи із мінімальною перевіркою, аби не конфліктувати з Москвою і одночасно показати себе миротворцями. Коли російські ЗМІ почали масово називати Куп'янськ третьою столицею, для китайців це стало ідеальним клікбейтом. Глядачеві в Пекіні чи взагалі якомусь Хефеї важко уявити, що окремі дурні назвали столицею місто на двадцять-тридцять тисяч жителів. Тож слово сприймається автоматично і без жодних сумнівів. І щоб ви розуміли, це не кілька окремих видань, а низка доволі великих онлайн та державних медіа, починаючи з великих онлайн-порталів по типу Tencent News, Sina News, які за величиною нагадують навіть TikTok, та закінчуючи регіональним телебаченням Гуайчжоу, Хефею та навіть Пекіну. Перекладається китайською, додається драматичний відеоряд, і ось вже на екрані з'являється впевнений диктор, який урочисто розповідає, як третя столиця України от-от впаде. Ну і звісно, фактчекінгом там ніхто не переймається. Навіть російські джерела змушені визнавати, що бої за Куп'янськ розтягуються місяцями, і жодного блискавичного звільнення там не виходить, попри всі їхні заголовки про взяття в клещі та повний контроль. Але це вже класична історія, як ми і згадували раніше. Для російського глядача Ванька кожен населений пункт, за який точаться важкі бої, намагаються підняти до рівня символу, бо по-справжньому великих перемог мало, а картинку для внутрішнього споживача треба чимось наповнювати. І Куп'янськ тут ідеально підійшов. Місто дає красиву історичну довідку часів Другої світової, важливе для логістики і водночас достатньо мале, щоб його майже взяття можна було продавати як щось епохальне, навіть якщо це взяття тягнеться вже бозна скільки. А китайські медіа ретранслюють російські штампи, додаючи трохи власного фльору. І от у світі стає на одну фейкову столицю більше.